Вітаю, діти! Запрошую вас в цікавий світ лікарських рослин. Сьогодні поговоримо про малину. Протягом першого року життя в малини з'являється лише одне вкрите шпичками стебло, яке виростає до 2 метрів завдовжки. Тільки на другий рік з'являються бічні гілки та нові стебла, які утворюють кущ. Зазвичай лише з другого року життя в малини з'являються перші квіти та плоди. Малина зростає в районах з м'якою зимою і холодним літом по всьому світі. Є більше ніж 200 видів малини. Кожен плід малини складається з багатьох кістянок, і у кожній кістянці міститься насінина. Малина – прекрасне джерело вітаміну В9, А та Е. Також в ній міститься більше, ніж в апельсині, вітаміну С та велика кількість клітковини, мінералів, зокрема магнію та марганцю. Малину вирощували ще древні римляни. Пліній Старший, римський історик та письменник, виявив величезні зарослі дикої малини на острові Крит і дав цій рослині ім'я на латині рубус. В римській міфології навіть існує міф, який пояснює червоний колір малини. За легендою, ягоди малини раніше були білого кольору, але коли царівна Іда збирала малину для свого малюка, вона поранила об гострий шип руку та окропила плоди своєю кров'ю. Відтоді ягоди малини отримали свій червоний колір. Плоди малини можна їсти сирими або готувати з них різноманітні страви та напої, мармелад, варення, джем, желе і соки. Малина також використовується для приготування вин, наливок, лікерів. Бджоли, збираючи малиновий нектар, збільшують врожайність кущів на 60-100%. Квітка малини повернута вниз, тому комахи можуть харчуватись з них навіть під час дощу. Листя малини може стати прекрасним замінником чая. Їх розминають в руках, поки вони не відділять сік і не почорніє, а потім сушать при високій температурі. Малина може допомогти в підтримці роботи серця, нирок, кровоносної системи, мозку. Вона дозволяє зберегти молодість і тонус шкіри. Плоди багаті фолієвою кислотою та залізом, що робить її особливо корисною для організму жінок, в першу чергу для вагітних. Сушена малина в медицині використовується як потогінний засіб. Малина ефективна при застуді, грипі і для пониження спеки. Малина – рекордсменка за вмістом заліза. Це автоматично надає їй статус жіночої ягоди. Малина колись була символом доброти. У далекому минулому люди вважали, що чай, зроблений з листя малини, допомагає при пологах.
На Філіппінах на вході в будинок вішали тростинку з малини, щоб відігнати від свого будинку злих духів. У Німеччині малинові тростинки прив'язували до шиї коня, вважаючи, що це заспокоїть його. Отже, їжте малинку, будьте здорові та до зустрічі!